Чи справді новонароджені діти в Польщі автоматично отримують польське громадянство? І навіщо ми взяли українське громадянство для нашого Марка? Для того, щоб дитина отримала польський паспорт, один із батьків обов'язково повинен мати на момент народження дитини польське громадянство. А взагалі є 5 основних способів отримання громадянства Європейського Союзу: це натуралізація, шлюб, через родослівну, за інвестиції та громадянство при народженні. Закон отримання громадянства при народженні існує в інших країнах, не у Польщі, таких як США, Канада, Мексика, Португалія, Іспанія чи Аргентина. А коли нашому Марку виповниться 18 років, він уже сам зможе прийняти рішення, чи потрібне йому українське громадянство чи ні. А з польським паспортом ми маємо набагато більше можливостей подорожувати, наприклад, їхати без візи до Америки, Англії чи Канади. Також показую вам кроки, що потрібно зробити після того, як ваша дитина народиться в Польщі. Детальний перелік є у нашому телеграм-каналі. А ви би хотіли отримати для вашої дитини додаткове іноземне громадянство?